От, отож, сьогодні доволі цікаве буде відео, я надіюся. Е, хочу для вас показати такий цікавий екземпляр Audi Q п'ять. Да. А знаєте, чим цікаво? Щоб ви собі зрозуміли одну істину. Людина до мене зателефонувала, так, подивитися автомобіль. От вроді би все по фотах, все бомба, да. І я до чого веду, коли погана погода, так, і дощ падає. Добре, що я взяв той автомобіль, помив, да. І коли ти помив той автомобіль, його витер, да, і видно, як вона паршиво зроблена. От це відео про те, щоб ви собі розуміли, да, що те, що ви бачите, от люди мене просять оглянути автомобіль, ну, вони думають, що на фото все гарне, все воно, даже воно може бути фарбоване. Питання в тому, як воно фарбоване. Ну і мало того, що людина, да, перед тим, як їхати, скинула чек. Проблема є по лямбда зонду. Я подивився по діагностиці, ну, це, це так вам. Тому залітайте, відразу підписуйтесь на канал. Вам бажаю приємного перегляду. І така порада завжди: перевіряйте авто перед покупкою. Я вам неодноразово це розповідав. Можливо, я вам це надоїдаю. Я вас не примушую, щоб ви в мене наймали підбір. Є багато моїх колег, які також готові вам допомогти. Ви можете брати з собою там брата, свата, акробата, сестру, там, кума. Тобто вибір за вами. Якщо наша потрібна допомога, телефони завжди закріплені. Тому дякую вам за увагу. Прокоментуйте дане відео. Хочу почути вашу думку.
Долари, євро, злоти.
Так, знаходжуся біля автомобіля. Тут їхні больні місця, є царапини на пластмасі, це все реставрується. Стекла тринадцятим роком, тільки ксіговське міні лобове. дев'яносто шість, дев'яносто два, <coughs> дев'яносто вісім, сто вісімнадцять, дев'яносто два. До речі, бампер фарбований. Бампер фарбований, так, електрокришка багажника. Трошки протерли автомобіль. Тобто візуально так дивиться машина. сто тридцять сім, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят сім, двісті двадцять чотири. Бачите, да, то немає там десь ніякий. Це сто сімдесят, добрий день. сто п'ятдесят два, сто сімнадцять. Так, показую. Ідемо, починаємо з цього крила. Е, так, дивіться. Тут є ось такий нюанс, бачите, підмазано. Резина Michelin шістнадцятий рік, просто доїздити, що одна, що друга одинакова. Стан дисків тормозних в адекватному стані, я подивився. сто чотирнадцять. Так, тут сто двадцять три. Є ось тут такий нюанс.
Тобто по бамперу. Бачите, воно й полоскалося, поняли, да? Тобто це таке. Так, ідемо далі. сто сім, показую. сто тридцять п'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять. Так, показую далі. Карта дверей. Карта дверей, в принципі, тут є незначні нюансики, показую по відео. Тобто, так, подерти, по, дирок ніяких немає. Так, вісімдесят п'ять. Так, давайте вам тут це трошки таку положу. Заднє сидіння в нас. Заднє сидіння. В принципі, так, чорна стеля. Машина, до речі, подіагностувалася, помилок по двигуну нема. Будемо дивитися, коли там що було. сімдесят три. Е, так, є ось тут така вм'ятинка. сто вісімдесят три. Крило це теж фарбоване. Я зараз покажу, що видно навіть, е, що це так, двісті тридцять два, показую. сто сімдесят вісім, двісті чотири. Так, е, показую. вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят. Так. Дивіться, показую по цьому крилі. Бачите, видно така, видно, перетерте. Бачите, видно. Але шпаклівки я не знайшов. О, а, отут о є, от бачите, от зловив. Є. Тут трошки, бачите. А отут о тако видно, бачите, яке воно? Видно, да? Тут далі нормально, так. Отут о, да. Отут є, бачите, є шпаклівка. двісті двадцять вісім, тут далі нормально. Тут далі я перевіряв, нормально. Так, дивіться, резина шістнадцятого року, Michelin, Latitude, стан тормозних дисків. <coughs> Так, йдемо далі. Бампер пофарбований. Он повитирався. Бачите, тут трошки таке. Бо у нас погода просто дуже погана. двісті шістдесят капот, триста вісімдесят три, триста п'ятдесят сім. Зараз я все далі покажу. Кольоровий двісті дев'яносто шість, двісті сорок один, триста дев'ять, <clears throat> двісті тридцять дев'ять. Так. Це, бачите, чорний мініни. Бачите, чорний тридцять три. Бачите, да? тридцять шість мініни. тридцять шість, сто тридцять два, сто чотири. Ось тут є такі на крилі. Поняли, да, воно? сто сорок чотири показує, бачите, да? сто шістдесят шість, сто п'ятдесят один, двісті, сто дев'яносто. Це, це дверка водійська сто п'ятдесят п'ять. Шпаклівки я не бачу. сто шість, сто тридцять два, сто тридцять два.
Бачите, по цьому бамперу я вам казав, що він фарбований. Е, так, за резину я вам казав. сімдесят чотири, сімдесят чотири. Ось дивіться, сімдесят п'ять. Тут є такі незначні царапинки є на цьому. Це теж троєчка. Машина додіагностувалася. Зараз ми будемо дивитися, ось тут є на сидіння. Таке руль, руль людина перешивала. Руль людина перешивала, перешивала на щитку. На щитку виходить шістдесят сім. Так, тут, ну тут на щитку це все будемо далі дивитися там. Тобто отак. Ось по помилках. Далі будемо зараз дивитися це все. Подлокотник. Ось тут є такий нюансик на, на шкірі. По пластмасі є, по алюмінію. Так. Так, дивимося. Ну, поняли, воно б не було видно. Бачите, воно видно. Бачите, яке воно видно, да, таке? Ну, це таке, це перероблять. Це таке. Ну, кажу, це крило тайванське ставили. Це ви, ви, ви його міняли, да?
Ну, не я особисто.
А.
Ну, мається на увазі, якби ні, але діагностику робив, так.
Ну, двигун працює гарно. Двигун працює гарно, рівно. Не будемо відкривати, бо він там все. Зараз я відкрию. Бачите, тут трошки так вони, ця фара, бачите, трохи не це. Бачите, як капот покрашений. Відео не, не покаже, можливо. Блін, я не знаю, як його, як його правильно вам показати. Дивимося відразу, що по помилках набило. По двигуну, по коробці помилок немає. Е, датчик давлення, температури. Е, клімат все працює чи ні, що до чого?
Так.
Хладаргента помилка була по датчику. Один раз вискакувала буквально два кілометри назад. Так, ми зараз дивимося, коли вони там, що там у вас там, коли удалялися ці помилки. Відразу. Ми там потім проїдемося це. Так. Е, один кілометр назад щось удаль... А що, що удаляли помилки? Бачите, хтось, ну, що хтось удаляв помилки, типу, поняли?
Засвітився мені чек.
Чек, а, а чек по чому?
По чому, чесно, не скажу по чому, бо з товаришем він приїжджав.
Слишком багато мест в системі, типу. Помилка, типу, бачите, от вона вибиває. Але ще чека немає.
Зараз проїдемося її. Бачимо, як вона це може щось. Зараз ми проїдемося по машині наліво. Тут такі мелочні є. Так, вроді би нічого такого не. Е, ну, дивіться, проїхався, оце більш, більш нічого не понабивало, проїхався. Оце по ряду один по системі топливо-воздушної смесі.
А отак пішов.
Я, я так, ну воно все одно слабо дує, понял, його треба заправляти чи дозаправляти. Е, от по цьому, е, от дивіться, ми якраз проїхалися, показую, скільки ми проїхалися кілометрів, пробіг. Пробіг. Було тоді один кілометр, ну я проїхався, це два кілометри її. Тобто, ну, поки чеків нічого немає, оце що вибило. Можливо, пізніше воно виб'є по тому, по, по тому лямбда-зонду. Так двигун працює рівно, в машині ніякої вібрації, нічого нема. Тихенько, ксіговське скло, я казав. Дивіться, панорама працює, панорама працює, стеклоподйомники працюють, фари працюють, ой, ці, сигнал працює в машині.
Шторка.
Шторка, шторка теж працює. Дивіться, оця помилка по електроніки двигуна. Зараз ми зайдемо, це, бачите, система, і далі йдемо, це, що я вам казав по цьому, де це воно. Датчик давлення і температури хладагента джі триста дев'яносто п'ять. Ніж. Ви знаєте, зараз я вам скажу дещо. Вам бажаю здоров'я, удачі, перемоги і всього самого найкращого. Всім пока.